Привіт-привіт, мої найкращі. Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні зустріч в'язалочок, і вона дуже-дуже незвична. Сьогодні ми з дівчатами йдемо в кіно. За організацію дуже дякуємо нашу Оленку і нашу Галинку. Зараз ми їх десь піймаємо, а поки що піднімаємося шукати зал. От. І будемо дивитися, що ми будемо дивитись, бо я ще не знаю. От. Давайте я вмикну саму атмосферу, куди ми потрапили. В Харкові є такий кінотеатр «Паладіум». Тут, напевно, не тільки кінотеатр, тут є і ресторан, і ще щось. Так, а цікаво, тут є ліфт чи немає? Ой, я подужала сходи. І мені дуже шкода, що я не могла вам показати. Там такі красиві картини на сходах висять. Але я покажу вам їх, коли буду йти вниз. Фух-фух. А картини дійсно красиві. Я таке люблю. Ось наші красунечки збираються. Так приємно, що ми тут всі разом пов'яжемо. Кіно подивимось. Дівчатам всім привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Ой, дякую. Вау, яка краса, ля, як класно, дівчата.
Привет, Тамусечка!
Привіт.
Мы так рады тебя видеть!
Привіт.
Как ножечка?
Яка краса, ляй. На фотографії зовсім інакше. Да, я відійду.
Конечно!
Да, я відійду. Супер вообще. Молодчинка. Ой, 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 ой. Воображуля. Так, в приміщенні як водиться, тут є місце, де можна придбати напої, попкорн. Дуже так лофтово. І нас тут дуже-дуже багато. Так, піду оберу, що я буду жамкати, бо всі будуть хрустіти, а я ні. То треба піти обрати. Так, наші красунечки. Таня, Натка.
І всі з прекрасним настроєм. А он наша Оленка. А он наша Оленка.
Тома, Тома, як фенікс, воспряла з пепла, восстала.
Оленочка. Ти не тікай, чекай. Ну скажи, будь ласка, ну як тобі прийшла така ідея зібрати нас оце в такому великому залі?
Ну це ж прекрасна ідея.
Взагалі бомба.
Ну, будьте з харківськими петлями, доєднуйтеся до нас, і ми вас здивуємо ще і ще чимось більш геніальним і масштабним.
Анонсуй плани.
Ні, не скажу.
А?
Тому що я вже зустріла таку тенденцію, те, що ми робимо, або не тільки ми, або хтось з нас, потім я дивлюся, що це стає, так би мовити, втілюється не тільки в наших заходах, не тільки в наших подіях, а ще й в когось.
Трендом, трендом.
І тому, щоб завжди бути попереду, то ми спочатку зробимо, а потім вже хто захоче, нехай нас повторює.
Угу. Так.
Ми не проти, абсолютно, але ми хочемо бути першими.
Розумничка. Так, правильно, молодець. Дякую. Дякую за цю подію. Так, нас тут дуже багато сьогодні.
Дякую. Дівчатки, ну такого ще не було.
Це так приємно.
Ви согласны?
Клас.
Да, конечно.
Дівчата, ми збираємося в залі. Нас доволі багато, але ще це не всі.
От зараз вони там стоять, і пропустять все саме главне.
І я трішки втратила.
Девочки, улыбнитесь Томе в камеру.
Да.
Блогер-миллионник вас снимает. Давайте бегом, бегом.
Вот-вот, да. Да. А що? Афірмація в дії. Лена сказала, так і буде.
Натуся, я взяла там каву. Вот там на
От. Так.
Бери дві чашечки.
Я трішки втратила хід думок, бо мене тільки що Зіночка ошелешила подарунком. І цей подарунок такий грандіозний, що я прямо, у мене руки трусяться, і я не знаю, що й казати.
Да я не знаю.
І Зіночка подарувала мені плед. Це просто щось неймовірне. Ось.
Всі фотографируют, гляньте.
Викличте водія на 8, забронюйте конференц-залу на 10 і підготуйте документи на 10:35.
Найцікавіше відбувається не на екрані, а в залі.
Ласкаво просимо в перлину Закарпаття.
Я знайшла її. Я знайшла ідеальну локацію, яка відповідає усім вимогам оновленого брифу.
Анна знайшла pre nás najlepšiu lokáciu podľa aktualizovaného briefu.
Super! Super! Práve podpisujeme memorandum o spolupráci.
Чудово! Прямо зараз підписуємо меморандум про співпрацю.
Я тебе за це поцілую.
Це у нас новенька Іра.
Ірина, так.
Ага.
Так.
Вітаємо, Ірочку.
Дуже дякую. Ось в'язання. Кардіган із ангори.
Красиве.
Угу, мабуть, маю надію, що так і буде.
Так.
У мене, як завжди, шкарпетки.
Так, тут теж шкарпетки.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вже їдете? Не бажаєте фірмового капучино? За рахунок закладу?
Класно.
Ні, дякую.
Класно, така атмосфера.
Я ще відчуваю післясмак після вчорашнього.
Це, знаєте, купа натхнення і все в одному місці. І всі так працюють зосереджено.
Петре Васильович, заходь!
А де ваш адміністратор?
Клас.
Та, що вчора була.
Не знаю. З маком і вишнями. Все як ти любиш. Дай Боже здоров'я.
Класно, класно. Дівчата.
А?
А який смак?
Щось дуже красиве.
Як в дитинстві.
Такі кольори класні.
Чайка очередна.
О, супер. Це що буде?
Надовго?
Не знаю, що я.
То що буде?
А це твоє.
Чудово. Там далі. А далі що то?
Якось прибили до мене.
Юлька.
Ви що тут?
Дівчата працюють, в'яжуть.
Це туристка з Києва.
Класно.
Але вже їде додому.
Класно. І фільм гарний, цікавий.
А чуєте, я зараз на дрони збираю. Не бажаєте долучитись? Тут будь-який донат підійде.
А ви знаєте, я би з задоволенням, але мій телефон вчора у вас в селі прийняв грязьові ванни. І він ще й досі оговтується після процедур. О, а я якраз вас і шукала.
Дай Боже здоров'я, пані.
А я, Гануся, вас теж шукала.
Я не Гануся, я Анна, як Анна Київська, донька Ярослава.
Фільм закінчився. Ми отримали купу задоволення. Дехто багатенько пров'язав, хтось просто дивився кіно.
Дівчата, вам сподобалося?
Так!
Так, ну що? 3-4. Хто ми такі? Харківські! Де ми живемо? У Харкові! Що ми робимо? В'яжемо і дивимося кіно!
Так, сонечки, почекайте.
До пятницы мы совершенно свободны.
Я сподіваюся, що вам усім сподобалося. Ви тепер будете приходити в кіно і будете казати: "Не виключайте світ, пожалуйста. Нормально, все і так нормально видно". Це наш перший такий досвід, але я щиро сподіваюся, що не останній. Ми, можливо, ще підемо в кіно. Я предлагаю на останню частину "Місії неможливої". Вона буде.
О, всі за.
Да, це одна із улюблених моїх франшиз. І ну, і ми, звичайно, що-нибудь придумаем новое. Уже поступило предложение вязать в бассейне, поэтому занимаемся спортом.
Місія неможлива, да? Місія неможлива була,
Да. В Аврорі покупаємо оці коробочки пластмасові, все добре. І в'яжемо в басейнах. Я всім вдячна за те, що ви сьогодні прийшли, за те, що розділили наше з Галюній таке сумасшедше, да, сумасшедше якісь мероприятия. Сподіваюся, що ми з вами всі побачимося на квітневому бранчі. Я, тому що на березневому мене, скоріш за все, не буде. А ви 29 березня зустрінетесь без мене.
Дякуємо за організацію.
Так, да, давайте робити фото. Аллочка, як тобі, сонечко, сподобалося?
Оленочка, дякую, що ти мене в таку непогоду витягла з дому.
Витащила? Да, ну тобі сподобалось?
Не те слово, я купу задоволення, враження неймовірне.
Прекрасно.
Надихнулась моделями.
Да, о, ти сиділа в першому ряді. Лів, як тобі подія? Сподобалося?
Дуже оригінально.
Дуже оригінально. Дівчатки, як вам?
Нам сподобалось дуже.
Такий легкий, легкий фільм.
Чудово.
Чудово, легкий фільм. Дівчатки, як вам?
Ми задоволені.
Я сподобалось. Хто у нас перший раз сьогодні був на нашій зустрічі?
Он Іра.
Ірочка, я до вас.
Я же вот так связала.
А як вам?
Повязали, сколько я? Четыре ряда провязала.
И я четыре.
А я получила
Четыре ряда связала.
Так у тебя.
У меня ряд.
Ось так ми відпочили.
Не знаю, хто як, а я масу задоволення отримала. Надихнулась моделями і ще зрозуміла, що буде майже 2-3 сезони актуальні.
Ага.
Костюмчик бомба.
Отут в'язаний літній.
Костюмчик бомба.
Да. Оригінальне. Это.
Дівчата, йшла і біля метро побачила ось жінку, яка продає свої іграшки. Запросила до нас у харківські петлі. І дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. І оце ж люди, які в'яжуть і недооцінюють своєї роботи. Не ви тільки гляньте, яке воно миле, яке гарнюнє. Дивіться, тут повен кошик такої краси. Скажіть, будь ласка, купують?
Да, да.
Да? Проходять і беруть те, що ви пропонуєте.
Сьогодні два ведмедика таких взяли, змійку взяли
Ага. Ага.
і отакого волчоночка. О, масенькое такое.
Ей ти, боже мой. А ви знаєте, що в нас в Харкові є Вовна Фест
Ні, нічого не знаю.
і є виставка «Історія хендмейду»?
Ага.
Знаєте, ні?
Ні, не знаю.
І там також можна вийти і продавати свої вироби. Туди, ну,
Да. А вийти це куди вийти? В Фейсбуці?
зараз це розповім. Зараз це вам розповім. Просто хочу показати глядачам ваші роботи. Я маю надію...
Ну, це не буду.
Як вас звати?
Лідія.
Ліда. Я маю надію, що ви колись прийдете на нашу зустріч харківських в'язалочок, харківські петлі, і принесете свої вироби, похизуватися, вас дівчата підтримають, ви нас, і будемо товаришувати.
Угу. Угу. Ну да, спасибо. Дякую вам. Ось листочок такий.
І саме дивно, що от людина не чула про харківські петлі.
Ні, я якось не цим не займаюся.
Значить, ми не допрацьовуємо. У нас...
От послухайте, я підписалась на багато груп.
Можна я на вас?
Да, ну ладно. Підписалась на багато груп. Україночок виставила, змійок виставила. Отакі. Один, два, один, два. Все.
Розумієте, це ж ви підписались на спільноти, які в'яжуть.
Да.
Ви ж не можете їм пропонувати продати. Вам треба, щоб знайти...
Ні, там різні є спільноти, які продають, а які тільки вихваляються.
Ага. Ага, ага.
Ну, продажа вообще по нолям, я не знаю. Мені вже лучше тут отстоять, я вже наверняка знаю, що я тут щось продам.
О, бачите, дівчата, навіть отак от біля метро можна продавати свої вироби, і вони користуються попитом.
Да.
А місце це у нас у Харкові біля нашого цього знаменитого градусника. О, от. Так що, якщо хтось дивиться з нев'язальної спільноти і вам потрібен подарунок, ось тут.
Ось тут. Це наш улюблений Харків, історичний музей, площа Конституції. Ось тут кукольний театр. А тут Пузата хата. <laughs>